Красиві фоточки в соцмережах, тобто фотографи. І вони дуже би просили спікерів, зокрема, чи там, можливо, після конференції хтось хоче пофоткатися тут, підніматися туди до цього стенду, тому що там краще е, світло. Тому хто хоче гарні фоточки в Інстаграм, зокрема спікери, піднімайтесь, будь ласка, нагору. І друге оголошення від людей, які відповідають за аудіо щодо мікрофонів. Теж оголошення до спікерів. Тримайте їх трошки ближче, ваш, вас буде краще чути. Це не зауваження, просто порада. Ніби все. І також хочу ще такий секретик. Мені сказав Олександр Юрійович, у нього вже там мільйон е, типу цих натеганих сторіс, тому спішіть, кадавр-курс дуже обмежені місця має, тегайте. Може, до вас сьогодні удача повернеться правильним боком. Е, наступний наш лектор е, це є доктор Ярослав Лата, лікар-дерматовенеролог клініки «ОБЕРІГ», відділення реконструктивної хірургії та дерматокосметології, медичний консультант Гіалуаль. Не треба? Окей. Ну, на, на цьому все.
Колеги, добрий день вам.
<laughs>
На жаль, мене Олександр Юрійович не взяв в свій абонемент на три роки, але, дівчата, тепер я вас розумію, тому що з кожною тривогою я, я точно відчуваю приливи.
Оплески для лектора.
І я вперше зрозумів своїх пацієнток, коли, знаєте, вони лежать і кажуть, що мені так жарко сьогодні. І от коли тривога почалась, то, знаєте, дійсно стає жарко. Я, на жаль, чи на щастя, туди не піднімусь, бо маю вже поганий зір, бо не знайшли ще омолодження сітківки і всього іншого. І з вашого дозволу буду ближче дивитись, тому що навіть ін'єкції полімолочної кислоти не омолоджують нашу нервову систему, ну ще там щось, і, можливо, вони стимулюють колаген. Сьогодні в мене буде дуже цікава тема. Я дуже радий з того, що я багатьох людей знаю тут особисто. І я передаю вам привіт, бо ви приїхали з різних міст, і я знаю, що це на сьогоднішній день дуже важко. Але є люди, з якими я хотів би познайомитись. І чому? Тому що коли ми проводимо навчання, що стосується застосування полімолочної кислоти, я зустрічаю дуже багато міфів, стереотипів, які пов'язані з, знаєте, проведенням аналогій в роботі з іншими препаратами. А полімолочна кислота на сьогоднішній день в нашій практиці, ну, достатньо невідома а, така субстанція, з якою не всі знайомі. І тому просто купити флакон без навчання, без розуміння, що це, це закінчується, ну, досить поганими речами, які я сьогодні так само трошечки вам продемонструю. Отож, про міфи і до реальних клінічних можливостей. А, м, о. Ви бачите перед собою на цих кольорових полосочках такі а, міфи. Це те перше, що мені прийшло в голову, коли я сів створювати цю презентацію, і ми пройдемось по всім їм. Полімолочна кислота – це філлер.
Скажіть, будь ласка, хто на сьогоднішній момент думає, що полімолочна кислота – це філлер? Ніхто. Один, два. Всі згідні про те, що це філер. І якщо, колеги, ви будете продавати полімолочну кислоту своїм пацієнтам як філер, знайомити пацієнтів з полімолочною кислотою як філер, не забувайте про те, що ця технологія вимагає другого етапу процедури, яка називається самомасаж. І якщо ви вживаєте слово філер, то у пацієнта автоматично виключається масаж. Коли ви робите ін'єкцію філера на основі гіалуронової кислоти, ви не робите пряму вказівку для того, щоб він масував свою вилицю чи підборіддя, тому що в цій логіці пацієнт розбиває об'єм і він його просто знищить цим масажем. З полімолочною кислотою все навпаки. Чому так? Тому що вона є колаген-стимулюючим препаратом. Це препарат, який в своєму складі містить отакі, бачите, гарні скафолди, а, сфери, які будуть що робити? При введенні у м'які тканини подразнювати чисто за рахунок механічного ефекту оцю всю нашу живу тканину, і таким чином вони викликають макрофагальну відповідь, а в свою чергу макрофаги вже стимулюють диференціацію фібробластів, їх дозрівання, там міофібробласти. І що основне в незалежних джерелах вказується синтез депо колагену. Тому що деякі відомі компанії навчили нас тому, що є колаген молодості першого типу і колаген старості третього типу. Так от наша фізіологія, на жаль, наш фібробласт зовсім нас не розуміє, тому що для нього колаген молодості і старості просто не існує. В нього є фізіологічна функція, за рахунок якої він має що зробити? Відновити ту травму, ізолювати гетерогенний агент, в даному випадку полімолочну кислоту, яку ми ввели в тканини. І за рахунок цього ми отримуємо якесь ущільнення, ліфтинг, зміну якості шкіри, ну і якийсь об'єм, але це так само буде дуже цікаво. Якщо ви продали пацієнту полімолочну кислоту як філер, ви акцентуєте увагу на об'ємах. А полімолочна кислота – це не про об'єми. Це в першу чергу про зміну механічних характеристик тканини. І плюс там, да, за якийсь період, а цей період може становити... О, яке в мене цікаве відео запустилось. Неожиданно.
Ну, хай воно йде, я його прокоментую. Об'єм полімолочна кислота як такий не дає. І полімолочною кислотою зробити об'єм скули, об'єм там кута щелепи чи чогось просто неможливо. Тому що є така характеристика, як енхансер об'єму від чотирьох тижнів до шести місяців з можливим повторенням процедури. Вас не вкачує від цього відосу? Трошечки є. Колеги, я працюю в великій клініці «ОБЕРІГ», де є велика лабораторія, і в мене є можливість капнути препарат і подивитися його під мікроскопом. Так ось ми бачимо з вами, да, такий цілий розсип цих скафолдів. Це водний препарат, він дуже незвичний для введення, тому що ми зазвичай звикли працювати з гелями. І ви бачите, що цей препарат, ну, має певні особливості в своєму розповсюдженні в м'яких тканинах. Ми не працюємо в болюсних техніках, ми не працюємо в техніках наповнення і таке інше. Тому зверніть увагу, якщо ви вже працюєте або все-таки хочете спрацювати з полімолочною кислотою, тоді вам треба точно зрозуміти, що це за субстанція і як з нею технічно працювати, бо це не філлер. І якщо ви введете полімолочну кислоту як філлер, ви отримаєте з великою вірогідністю ускладнення. Я хочу вам презентувати два дослідження, які демонструють саме той процес синтезу колагену в тих зонах, де ми ввели препарат. І ми бачимо дуже гарне співвідношення колагену першого і третього типу, які будуть міститися в капсулі навколо цього скафолда. Тобто, ви уявляєте, оці мільйони скафолдів, які ми вводимо в підшкірно-жировий простір, вони будуть що зроблені? Упаковані в сполучну тканину, яка складається з комбінації першого і третього типів колагену. Саме цей процес забезпечить там ущільнення тканини. А це вже наші дослідження, які демонструють зону введення полімолочної кислоти. І зверніть увагу, формується капсула, скажімо, колагенова капсула навколо зони введення препарату. Але препарат треба розповсюдити в підшкірному просторі максимально дифузно для того, щоб отримати максимально рівномірний ефект колагеностимуляції без ніяких порушень рельєфу, шишечок, випинань, да, там, і якихось ще інших ускладнень.
Коли ми стикаємося з ускладненнями, зазвичай після хірургічного видалення ми завжди віддаємо це на гістологічне дослідження. І кожна незаангажована гістологічна лабораторія приносить нам ось такий цікавий висновок про те, що відбувається що? Не синтез колагену молодості, а ознаки фіброзування тканини. Тому все, про що б ми з вами не говорили, про якусь колагеностимуляцію, там, де ми бачимо дійсно зміни, дійсно ущільнення тканини, ми з вами працюємо, по суті, через мікрофіброз. І підніміть руку, хто з цим не згоден. Нитки – це мікрофіброз, смас-ліфтинг – мікрофіброз, імплантація будь-якого гетерогенного агенту, що це фіброз. Гіалуронові філери стабілізовані – це так само, що фіброз. І ви це вже в практиці навіть можете спостерігати, коли працюєте канюлею в зоні або голкою, тобто хірурги це підтверджують, коли, наприклад, жінка вважає, що в шістдесят вона вже готова зробити якусь там підтяжку обличчя, і там все це фіброз. Тому на своїх навчаннях я дуже відверто і щиро пояснюю пацієнтам, коли, а, своїм колегам, коли, для чого, в якій кратності, в яких розведеннях ми обираємо полімолочну кислоту для того, щоб отримати щось гарне, а не проблеми з тим, що ми потім не можемо, знаєте, навіть канюлю туди ввести, і альтернатив залишається дуже-дуже мало. Ви бачите дуже цікаві спліт дослідження, вони нам демонструють енхансерні зміни об'єму. Ви бачите початок, вихідний результат. І дивіться, протягом дванадцяти місяців. З цього боку зроблено три процедури, з цього всього дві процедури. Чи бачите ви якісь разючі відміни в об'ємних характеристиках обличчя? Оце поняття має назву енхансерності об'єму. Тому він дуже розтягнутий в часі. Його не всі пацієнти навіть фіксують і приходять з претензією: доктор, я нічого не вижу. За що тисяча двісті євро за full face була заплачена? І ще а, є дуже цікавий а, такий момент, що деякі мої колеги називають полімолочну кислоту чоловічим філером. Тому що жоден чоловік не хоче отримати, да, якісь наколоті гіалуронові яблучки або там копитце під, замість підбородка цього, да, підборіддя. Коли він посміхається, то кути щелепи їдуть під вухо, а підборіддя їде вниз, куди його тяне платізма, наприклад. Тут дуже натуральний ефект, тому що ми не даємо локальний об'єм. І от Сергій Анатолійович Дрига, він буде говорити, я так розумію, судячи з теми, про ці натуральності ефекту. Тому зверніть увагу і якби зафіксуйте собі а, ці цікаві моменти.
У нас все, знаєте, такий слоган в косметології «питает, проникает, увлажняет». От що б ми не намазали, да, все питає, все увлажняє, все проникає. Мені вже буває, знаєте, трошечки або це сяйво шкіри, уставша кожа, а, все так дискредитує нас, тому що, ну що там сіяє, що там питає, в кожного сяєння це по-різному. От ви сяєте аж звідси, да, я бачу. Так, а що, а ви не сяєте. Тобто це дуже суб'єктивні оцінки. І так само я чую цю фразу «активувати полімолочну кислоту». І коли я це чую, я розумію, що людина навіть не розуміє термін, яким вона користується, тому що нічого неможливо активувати там. А активність полімолочної кислоти не залежить від того, чим ми її активуємо. Ми її маємо з вами гідратувати. І оцей скафолд, він така, знаєте, мочалочка, ви бачите його, да, в збільшеному вигляді, там є пори, канальці. І якщо ви пам'ятаєте, а ви точно пам'ятаєте фізику, то є таке явище, як капілярні явища. І полімолочну кислоту, на жаль чи на щастя, треба готувати до ін'єкції. Тобто це ви не вскрили шприц і не вкололи за сім хвилин, отримали там триста-чотириста євро і, в принципі, да, всі щасливі. Полімолочну кислоту мінімум за дві години треба розвести для того, щоб гідратувати ці скафолди, тому що піну полімолочної кислоти вводити в живі тканини заборонено. А чому? Ви різко підвищуєте ймовірність розвитку чого? Чого? Угу. Гранульом. Правда, коли ми чуємо слово полімолочна кислота, ми думаємо не про чудовий ефект, ми боїмось ускладнень. Тому ми маємо зробити все можливе для того, щоб вони не настали. І оці от капілярні явища забезпечують повну гідратацію препарату за сорок вісім годин. В цьому випадку я маю на увазі препарат Gana, бо деякі аналогічні препарати полімолочної кислоти гідратуються повністю за скільки? сімдесят дві години. І ці аналоги колоти через дві години активації просто неможливо, так? Тому коли я бачу, що колеги розводять полімолочку за п'ятнадцять хвилин до візиту пацієнта, це дуже, скажімо, небезпечно. Так само люблю свою клініку, патогістологічний відділ. Ви бачите препарат, який я колов пацієнтці, а активація, да, гідратація, треба змінити користування цим терміном.
Ви бачите, що ось тут є отакі наліпання скафолдів. Хто був на моїх навчаннях, а я вітаю і дуже радий, хто до них долучився, ви знаєте, що я завжди проводжу таку аналогію. Мука, яйце, молоко. Коли ви це змішуєте, утворюються грудочки. Треба це гідратувати, вимісити для того, щоб у вас був гарний цей блинець. Так, щоб у вас був гарний пацієнт, вам треба мінімально гідратувати препарат сорок хвилин. І тоді ці скафолди не приліпають, не заліпають один до одного, і ніяких вузлів, ущільнень у вас не буде. Пам'ятайте про те, що полімолочна кислота гідрофобна. Вона не утворює гомогенного розчину, вона утворює осад, і не до кінця гідратовані скафолди піднімаються догори. Тобто є такі ситуації, коли ви вводите воду для ін'єкцій, а в останній штрих ви вводите сто відсотків полімолочну кислоту, і тоді вірогідність ускладнень є. Якщо ми стимулюємо колаген, то ми впливаємо на фібробласт. Фібробласти живуть де? В дермі. А працювати технічно полімолочною кислотою в дермі – це просто неможливо, тому що ви отримаєте все, що хочете, окрім гарного результату. Ми працюємо в П Ж К. Чому? Зверніть, Боже, вже закінчилось. Я можу йти, до побачення. Колеги, я зах-, я захвачу трошечки буквально часу, але буду швидше. Ми з вами працюємо в П Ж К. Ось бачите червоні клітиночки? Це васкулостромальна фракція, яка і забезпечить дозрівання пулу міофібробластів, які здатні синтезувати колаген, які здатні переміщатись туди, де треба що зробити? Відновити травму і закрити цей імплант сполучно-тканинною сумкою. І ми бачимо, що цим усім керують гігантські клітини інородних тіл, макрофаги, якщо хочете, які дирижують цим запаленням, бо без запалення, на жаль, ніякої реакції не буде. Але мої колеги, вони кажуть про те, що все зрозуміло, я в дерму буду колоти. І будемо омолажувати що? Шиї. От шиї це дуже часто ми зустрічаємо як ускладнення. Ось дивіться, дермальні ін'єкції полімолочної кислоти. Гарно? Я думаю, що дуже. І тепер ще треба при-, зробити таку, знаєте, перезавантаження термінів. Ми дуже боїмось гранульом, і коли ми бачимо ущільнення, яке має назву папула або вузол, ви, колеги, продовжуєте користуватися терміном гранульома. Боже, у нього гранульома. І коли пацієнт забиває в Google слово гранульома шкіри, нічого іншого, як зробити самогубство, йому не лишається. Тому що гранульоми виглядають дуже страшно. Ця ситуація, вона коректується, все буде добре, не переймайтеся. Якщо ви помітите це, чи там у вас так вийде, будь ласка, приходьте, ми це все так само вирішимо і підкажу, як.
Відбір пацієнтів – це дуже основна а, річ, тому що а, запит величезний. Знаєте, коли дрябла шкіра шиї чи декольте, єдине, що пропонують – полімолочна кислота. Але, знаєте, немножко поздно. Тому що якщо там немає Пе Же Ка, тобто якщо складочка менше одного сантиметру, то цих пацієнтів насправді ми не відбираємо для ін'єкцій полімолочної кислоти чистої. Для цих пацієнтів ми можемо використовувати сет в комбінації із стабілізованою гіалуроновою кислотою, задача якої не наповнювати тканини, а зробити простір для розповсюдження скафолдів полімолочної кислоти. І ви бачите, як виглядає саме полімолочна кислота Gana Hyal в комбінації з гіалуроновою кислотою. Бачите, вона робить простір, де між частинками гіалуронової кислоти будуть розподілятись скафолди за рахунок масажа. Отакі основні речі я хочу сьогодні проговорювати з вами. Залишилось буквально трошечки, можливо, я переберу якусь хвилину. Синтез колагену за любих обставин. На сьогоднішній день ми ніяк не діагностуємо пацієнтів. Якщо жінка в клімаксі, перед клімаксі, якщо є зміни щитоподібної, в щитоподібній залозі, це все впливає на синтез наших білків, на анаболічні функції. І буває так, що ми колемо, знаєте, ну вже стільки препаратів, ми з вами вмирати не повинні і старіть взагалі. А ми старіємо, старіємо, старіємо і старіємо, да? То синтез колагену можна забезпечити тільки тоді, коли є всі учасники цього процесу. І кальцій, і вітамін С, і залізо, і поїхали-поїхали. А по даним лабораторії Діла, кожна третя жінка на території України перебуває в стані прихованої анемії. А анемія – це що? Тонке волосся, крихкі нігті, у мене нет енергії к жизни, доктор, темні кола під очами, да? І жодна ін'єкція полінуклеотиду, полімолочної кислоти, гідроксиапатиту, СМАС чи ще щось, ну не змусить синтезуватись там, де це просто неможливо. Тому що спосіб життя. Це єдиний правильний вихід, спосіб харчування і спосіб життя. І з цього треба починати, і по-іншому просто не працює. Бачите, ось тут розбило моє серце просто, тому що прутень омолоджувати не можна. Його можна зробити товстішим, але навіть не довшим. Так само з вагінальними жіночими омолодженнями. Якби хоч хтось читав інструкцію препаратів до полімолочної кислоти, там отак написано, що їх не можна вводити в статеві органи в підслизовий шар.
А в нас прямо і майстер-класи є з цього приводу, і прямо ми дуже інтенсивно навчаємо. А потім що? Ми в клініці «ОБЕРІГ» ампутували вже два клітори і один статевий член. Перспектива, скажімо собі, така, да? Тому звертайте увагу на, на інструкції препаратів. Да? Якщо екзосоми колоти не можна, то треба сто раз себе спитати. Ми бачимо ефекти полімолочної кислоти. Колеги, гарно? Гарно. Жінка виглядає натурально? Натурально. Знаєте, я для себе класифікую три типи обличчя. Дорогая п'ющая женщина на гіалуроновій кислоті. Це двохтисячні, да? Отакі були всі на конгресах. Потім з'явився гідроксиапатит кальція, скули до небес, да, такий білісоватий відтінок, і є полімолочна кислота. Це такі, знаєте, трошки така кругла жінка з щільною шкірою. Я, до речі, роблю підборку фото, я а, колись продемонструю, як це а, виглядає в різниці. Ви бачите результат через півтора місяці. Зверніть увагу на нижню третину обличчя. Вона не набрякає, ця пацієнтка не пастозна, і їй сподобався результат, філери їй не підходили. Деформаційний тип. Ви бачите через місяць, які, да, більш щільна м'яка тканина стає, але ми не бачимо ефектів наколотості, зміни об'єму чи чогось іншого. Так само зона посмішки, скулова ділянка, ми бачимо ці зміни. Гарно, гарно. Ця пацієнтка, до речі, не тільки моя, тому що Сергій Анатолійович Дрига з нею так само працював. І ми з нею провели третю процедуру колагеностимуляції і четверту, і я її не впізнав на минулому мамі, коли вона до мене підійшла, тому що вона виглядала, ну, реально мінус п'ятнадцять. Якщо ви плануєте пропрацювати, наприклад, післяродовий живіт, де, знаєте, ну прямо м'яка ватна шкіра і П Ж К, то полімолочну кислоту можна включати в цей протокол. І різниця між нижніми і верхніми знімками цілий рік. Тому що не треба обіцяти ніяких змін за два тижні. Хоча ця пацієнтка прийшла на С О два шліфовку, вона була впевнена, що післяродовий живіт від цього стане набагато кращим і вона прямо заживе новим життям. Сідниці. Жіночі сідниці завжди хочеться, щоб були більш округлі і пружні, а чоловічі мають виглядати підкачаними. Да? Тому там ми наповнюємо, а тут ми навпаки підкреслюємо рельєф. І саме чудове, за що борються наші пацієнти і ми, за ефект, який зберігається два-два з половиною роки. Жоден філер на гіалуроновій кислоті, на жаль, такого забезпечити не може.
Колеги, якщо вам цікаво задати якісь питання, подивитись ці навчання і все, скануйте цей ку ар-код. Це сторінка компанії MezoClub, яка є офіційним дистриб'ютором Gana Fill в Україні. І я залюбки з вами зустрінусь у форматі вже практичного навчання, де ми поставимо руку, всі нюанси поясню так, що ви влюбитесь в цей препарат і почнете їм працювати. Колеги, вдячний за вашу увагу, бережіть себе, і ми працюємо далі.
Дякуємо, доктор Лата, за чудову доповідь. Це для вас така невеличка подяка. Дякую, дякую. Можна? І я би хотіла запросити до нашої сцени а, наступного, е, це назад, це вперед, і лазер по центрі. Наступного лектора, якого звати доктор Сергій Дрига, це лікар-косметолог, засновник ес ді Clinic, позаштатний працівник компанії Коруфарм Україна. Оплески, будь ласка, для лектора.
Добрий день, колеги. Дуже радий вас тут бачити. Мені дуже подобається наше міроприємство, наш такий м, конгрес, який я дуже радий, що він проходить в столиці України, в Києві. І моя доповідь – це полімолочний біоліфтинг. Дуже гарна була доповідь Ярослава Лати. Можу сказати, що а, є що додати, є що трошки може відкоригувати, що відносно а, мого продукту, який я буду зараз представляти, тому що, як ви бачите, це все-таки комерційні доповіді. І насамперед можу сказати, дуже радий, що у нас всього лише дві доповіді по полімолочній кислоті, тому що це два препарати, які єдині зареєстровані на території України як medical device третього класу. Тому працюємо правильно, працюємо а, якісно і працюємо в правильних аспектах, в правильних підборах до своїх пацієнтів. Я хочу сказати, що потрібно використовувати, в принципі, ті продукти, які мають реєстрацію, але зрозуміло, якщо ви працюєте в Є С, в країнах, в країнах Європи, там зареєстровані зовсім інші препарати, ви їх теж використовуєте, ми їх також використовуємо в своїй практиці. І можу сказати, що кожен препарат, який ми беремо в руки, ми повинні розуміти, що ми взяли, навіщо і якому пацієнту, який ми хочемо отримати від цього ефект. Тому а, в своїй доповіді про полімолочний біоліфтинг у мене буде гібридний препарат, я можу сказати, гібридний філер на основі полімолочної кислоти, полі-Л і полі-Д полімолочної кислоти. В своїй доповіді Ярослав не говорив, які частинки знаходяться в його препараті, L чи D, або L і D, не знаю, нічого не можу сказати на сьогоднішній день, але у нас знаходиться полі-Л і полі-Д полімолочна кислота в співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Що це нам дає? І що в нашій, в нашому препараті знаходиться далі? В нашому препараті знаходиться високомолекулярна нестабілізована гіалуронова кислота.
Як Ярослав сказав, навіщо вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб таки дійсно рівномірно розподілити оці мікрочастинки в препараті, а потім і в тканинах. Що таке високомолекулярна гіалуронова кислота і як довго вона знаходиться в наших тканинах? Вона буде знаходитися десь порядком до двадцять першого дня. Тому за цей двадцять один день ми, а, якби розуміємо, що пройде вже якась частина біодеградації розпаду нашої, нашої полімолочної кислоти, а іменно фракції L, тому що вона є більш, е, бистро біодеградуючою, і вже в подальшому у нас лишиться та фракція D, яка буде більш довго біодеградуючою. По характеристиках. Характеристики, знову ж таки, я вже про них сказав, і якщо ми говоримо про е, такий філер, як гібридний філер. Чому гібридний? Тому що два компоненти, в нашому разі три компоненти тут знаходяться. Два компоненти – це полі-Л і полі-Д, полімолочна кислота, третій компонент – це високомолекулярна гіалуронова кислота. Тому це гібрид, е, гібридний препарат, який виконує пару функцій. Тобто, яку функцію використовує, виконує наша гіалуронова кислота? Ну, це не тільки зволоження, це дуже, це самий, напевне, безопасний, самий мощний антиоксидант, який тільки є. Тобто, щоб отримати дуже гарні ефекти від стимулюючих процедур, от потрібні, нам все-таки потрібні в наших тканинах антиоксидантні препарати. Тому полімолочна кислота як інтрадермальний імплант нового покоління, то вона обладає такими ж стимулюючими властивостями, які ми бачимо на наших тканинах, це покращення якості шкіри, тургору шкіри, ну і так далі. По головних перевагах самого препарату, все ж таки, як я вже сказав, це високомолекулярна гіалуронова кислота більше трьох тисяч дальтон, її знаходиться в нашому препараті тридцять міліграм, і далі сто сімдесят міліграм знаходиться поліелі, поліде, полімолочної кислоти. Забігаючи, напевне, наперед, Ярослав вже говорив, що це все-таки біодеградуючі препарати, біодеградація проходить макрофагальним путем, і якщо вже до активації, доходячи до активації, можу сказати одне. Мало хто нам про це розповідає, Ярослав дуже гарно, напевне, висвітлив на своєму препараті по